Книга Арнольда Тойнбі «Дослідження історії» of History, опублікована між тисяча дев'ятсот тридцять четвертим та тисяча дев'ятсот шістдесят першим роками у дванадцяти томах, є однією з наймасштабніших спроб філософського осмислення історії людства. Тойнбі, британський історик і філософ, прагнув виявити закономірності, які керують життям цивілізацій, їхнім розквітом і занепадом. Його праця поєднує елементи соціології, філософії історії, антропології та релігієзнавства, пропонуючи систематичну модель розуміння історичних процесів. Основна концепція – цивілізація як організм. Тойнбі розглядає цивілізації подібно до живих організмів, підкреслюючи їхню циклічність та внутрішні механізми розвитку. Кожна цивілізація народжується у відповідь на виклики зовнішнього середовища та внутрішні протиріччя. Він ділить історичний процес на такі етапи: зародження, зростання, зрілість і занепад. Ці етапи не є жорстко фіксованими, але демонструють загальні закономірності. Цивілізація розвивається, коли вона успішно реагує на виклики і починає деградувати, коли втрачає здатність адаптуватися. Зародження цивілізацій. За Тойнбі цивілізації виникають як реакція на труднощі. Виклик зовнішнього середовища, будь то нестача ресурсів, кліматичні зміни, демографічний тиск або військові загрози, стимулює творчу активність суспільства. На цьому етапі з'являються творчі меншини, групи людей, здатні знаходити інноваційні рішення і вести суспільство вперед. Саме вони визначають унікальність цивілізації, формують її інститути та культурні норми. Зростання та розвиток. Якщо цивілізація успішно долає виклики, вона вступає в фазу зростання. У цей період формуються державні структури, розробляються закони, укріплюються соціальні та економічні інститути, розвиваються мистецтво, філософія та наука. Тойнбі підкреслює, що внутрішнє різноманіття і культурна гнучкість сприяють зміцненню цивілізації. Зростання супроводжується поширенням впливу на сусідні народи та створенням складної соціальної і економічної мережі. Зрілість і криза. Зрілість цивілізації, на думку Тойнбі, характеризується високим рівнем організації та інституалізації. Однак саме на цьому етапі починаються внутрішні труднощі – бюрократизація, втрата творчої енергії, соціальна нерівність, моральний занепад та деградація духовних цінностей. Внутрішні конфлікти та нездатність адаптуватися до нових викликів призводять до ослаблення суспільства. Тойнбі зазначає, що цивілізації часто реагують на кризу ригідними та консервативними стратегіями, що прискорює процес занепаду. Занепад цивілізацій. Тойнбі не зводить занепад до зовнішніх катастроф або вторгнень варварів. Основна причина полягає у внутрішній деградації та нездатності еліт адаптуватися до змінних умов.
Він виділяє поняття внутрішніх прірв, коли духовна, моральна та культурна енергія суспільства виснажується. У цьому стані цивілізація втрачає творчу здатність і стає вразливою до зовнішнього тиску. Історія показує, що падіння може проявлятися у розпаді державності, соціальних та економічних структурах, втраті культурної ідентичності та деградації моральних принципів. Роль творчих меншин. Однією з ключових ідей Тойнбі є роль творчих меншин у життєвому циклі цивілізації. Саме ці групи стимулюють інновації, управляють кризами та задають напрямок культурного розвитку. Проте з ростом цивілізації творчі меншини втрачають свої динамічні якості, перетворюючись на домінуючі меншини, які прагнуть зберегти владу та статус-кво, пригнічуючи нові ідеї. Ця трансформація часто стає початком стагнації та подальшого занепаду. Вплив зовнішніх викликів. Хоча Тойнбі робить акцент на внутрішніх механізмах, він також визнає важливість зовнішніх факторів. Конфлікти з сусідніми культурами, міграції, епідемії та кліматичні зміни можуть прискорити кризу, але не є першопричиною. Історія показує, що сильні цивілізації здатні адаптуватися і використовувати зовнішні виклики як стимул для подальшого розвитку, тоді як слабкі або вже ослаблені структури піддаються руйнуванню. Циклічність історії. На відміну від лінійної концепції історії, популярної у дев'ятнадцятому столітті, Тойнбі пропонує модель циклічної динаміки. Цивілізації виникають, розвиваються і неминуче приходять до занепаду, але цей процес не є передбачуваним і повторюваним у точності. Кожен цикл унікальний, обумовлений конкретними умовами та творчими рішеннями суспільства. При цьому спостерігається певна регулярність. Успішне подолання криз веде до розквіту, нездатність до адаптації, до деградації. Порівняння з іншими теоріями історії Тойнбі протиставляє свою концепцію марксистському підходу, де занепад суспільства пояснюється економічними протиріччями і матеріалістичним теоріям, зосередженим на соціальних і технологічних факторах. Він підкреслює, що духовна та культурна складова, моральні та релігійні цінності, творча енергія меншин відіграють не меншу роль у долі цивілізації, ніж економічні умови. Таким чином, Тойнбі пропонує більш комплексний і багаторівневий підхід до розуміння історії. Історичні приклади. У своїй роботі Тойнбі аналізує десятки цивілізацій, включно з давнім Єгиптом, Месопотамією, Грецією, Римом, Китаєм та індійськими культурами. Він показує, як кожна з них пройшла через стадії зростання, зрілості та занепаду, підкреслюючи унікальність кожного шляху, але водночас виявляючи загальні закономірності. Наприклад, падіння Римської імперії Тойнбі пов'язує не лише із зовнішніми вторгненнями варварів, а й з внутрішнім виснаженням творчої енергії, бюрократизацією та занепадом моральних норм.
Критика та спадщина ідеї Тойнбі викликали широкий резонанс і критику. Критики вказували на надмірну узагальненість і суб'єктивність аналізу, прагнення виявити універсальні закономірності у історичному хаосі, а також недостатню опору на економічні та соціальні фактори. Незважаючи на це, концепція цивілізацій як організмів і акцент на духовно-культурній динаміці справили значний вплив на розвиток теорії історії та порівняльної цивілізаціології. Його робота надихнула подальші дослідження, включно з працями Самуеля Гантінгтона, Карла Ясперса та інших філософів історії. Сучасне значення. Сьогодні дослідження історії сприймається не стільки як точна наукова теорія, скільки як філософський та методологічний підхід до аналізу цивілізацій. Ідеї Тойнбі допомагають зрозуміти, що зростання та занепад суспільств не підпорядковується лише економічним законам чи військовій силі, а значною мірою визначається здатністю до духовної, культурної та моральної адаптації. У умовах глобалізації та прискорених технологічних змін погляди Тойнбі дозволяють замислитися над довговічністю сучасних цивілізацій та над тим, як внутрішні виклики можуть стати ключовим фактором їхнього майбутнього. Висновок. Арнольд Тойнбі у дослідженні історії запропонував комплексне бачення історичного процесу, засноване на циклічності розвитку цивілізацій та ролі людської творчої енергії. Його аналіз показує, що історія – це не лише боротьба за ресурси та владу, а й духовний та культурний процес, визначений здатністю суспільства реагувати на виклики. Теорія Тойнбі залишається актуальною, дозволяючи розглядати сучасні і майбутні соціальні трансформації через призму закономірностей зростання, зрілості та занепаду цивілізацій. Його робота об'єднує філософію, історію та соціологію, створюючи глибоке розуміння того, як суспільства будують і руйнують власні цивілізаційні структури.